Доброго дня, брати і сестри, шановні гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Продовжуючи тему здоров'я, ми поговоримо сьогодні про щитовидну залозу. Ті, що бояться Господа, сподівайтесь на Господа, Він – наша допомога і щит. Псалом сто п'ятнадцять, одинадцятий вірш. Навіщо нам потрібна щитоподібна залоза? Давайте трохи поговоримо про неї. Вона за своєю формою нагадує форму, е, метелика і розташована в передній частині шиї на щитовидному хрящі гортані. Цей орган має невеличку вагу від п'ятнадцяти до сорока грамів і складається він з лівої та правої долі і, е, між собою з'єднаних невеликим перешийком. Тканина щитовидної залози посилено постачається кров'ю. Рівень кровотоку в неї приблизно в п'ятдесят разів перевищує кровообіг м'язів нашого тіла. В нормі вона зовні не виділяється, але може трохи промащуватись. Лікарі знають, як її пальпувати. У період статевого дозрівання вона, е, може неви-, трохи збільшуватися, а в похилому віці вона навпаки зменшується. Також, е, у жінок під час вагітності нормою є те, що вона теж збільшується, тому що вона на себе бере посилені функції, але протягом шести-дванадцяти місяців після пологів в нормі вона повертається до своєї звичної форми. Що ж таке це щитовидна залоза? Ви знаєте, що це ендокринний орган, який виробляє гормони, що регуляє, регулюють обмін речовин в нашому організмі. Якщо розглянути тканину щитовидної залози під мікроскопом, то можна побачити, що вона складається з округлих утворень, е, таких фолікулів, в яких містяться безліч гормонів. Е, є гормони, які виробляються в щитовидної залози за допомогою йоду. Це трийодтиронін і тироксин. Е, дуже, е, велике значення цих гормонів щитовидної залози має на, е, наш організм. Вони, е, стимулюють обмін речовин, забезпечують такі важливі функції організму. Зверніть увагу на слайд. Це і дихання, і травлення, і сон, і рух, і швидкість реакції мислення, і статеву діяльність, а також впливають на співвідношення м'язової та жирової тканини, е, в організмі. Порушення роботи щитовидної залози, відповідно, да, впливає на весь організм, на всі ці функції. При цьому ця щитовидна залоза може також збільшуватися. З'ясувати, чи є таке порушення, можна за допомогою аналізів на гормони, ці, які виробляє ця щитовидна залоза.
На що слід звернути увагу або насторожитись, на які симптоми, які у вас є, і звернутися до лікаря. Перше, це якщо у вас є сильна нервозність, дратівливість, тремтіння в руках або у всьому тілі. Якщо є зниження ваги на фоні того, що у вас добрий апетит, добре харчування, можливо, якась підвищена пітливість, погана переносимість тепла, також повищений артеріальний тиск, прискорене серцебиття, відчуття піску в очах, двоєння в очах, збільшення або навіть випинання назовні очей. Ви, мабуть, бачили такі, це дуже характерний симптом при порушенні функції цієї залози. Відчуття слабкості або втоми протягом дня і навіть уранці, коли ви встали після сну. Часті головні болі і болі в м'язах, набрякла й суха шкіра, ломке волосся і нігті, фізична та розумова загальмованість, зниження пам'яті, пригнічений настрій, втрата інтересу до життя, прискорення чи уповільнення ритму серця, розлад менструальної функції та безпліддя у жінок. Якщо подивитись на ці всі симптоми, їх дуже багато, вони дуже неспецифічні. Я повторюю, що треба звернутися до лікаря для того, щоб просто перевірити своє здоров'я і покращити відповідно свій стан. Без щитовідної залози організм почуває себе беззахисним. Е, можливо, введення таких штучних гормонів для допомоги нашого, нашому організму, так і в повсякденному житті. Без надійного щита ми відчуваємо свою незахищеність та безпорадність. Кожна людина може знайти безпеку і захист, якщо звернеться до Господа і дозволить йому керувати своїм життям. У Псалмі сто п'ятнадцятому, одинадцятий вірш говориться: «Ті, що Господа боїтеся, надійтесь на Господа, Він їм поруч та щит їм». Амінь.